В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Чотирьох героїв Ізмаїла нагородили посмертно. В Ізмаїлі побувала заслужена артистка України Руслана Лоцман. Які ціни на овочі в Ізмаїлі? З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 липня орієнтовно такі: 548 480 осіб особового складу, 8142 танки, 15 611 одиниць бойових броньованих машин, 14 813 артилерійських систем, 1115 реактивних систем залпового вогню, 878 засобів протиповітряної оборони, 360 літака, 326 гелікоптерів, 11 751 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2342 крилатих ракети, 28 кораблів, один підводний човен, 19 977 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2473 одиниці спеціальної техніки. 5 липня в малому залі Ізмаїльської районної державної адміністрації чотирьох героїв нагородили посмертно. Подробиці дивіться далі. 5 липня в малому залі Ізмаїльської районної державної адміністрації посмертно нагородили чотирьох героїв Ізмаїлу. Ордена полеглих героїв їх родичам вручали міський голова Ізмаїла Абрамченко Андрій В'ячеславович, голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Абашев Радіон Анатолійович, заступник голови районної державної адміністрації Холостенко Ірина Вікторівна, Саф'янівський сільський голова Наталя Тодорова. Чотирьох мужніх бійця нагороджено, на жаль, посмертно. Всі присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Український народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії, платить за власну незалежність кров'ю кращих своїх синів і доньок. Війна забирає цвіт нації, молоде покоління, яке б могло ще так довго жити і творити. Наші герої із честю та гідністю виконували свій обов'язок громадян України, патріотів щодо захисту нашої держави. До останнього подиху були вірними своїм побратимам та державі. Ми зібралися тут, щоб вшанувати наших полеглих воїнів, захисників. Вони віддали найцінніше, що у них було – своє життя за свій народ, за свої родини, за кожного з нас. Пам'ятаємо кожного полеглого воїна, пишаємось нашими мужніми захисниками, які йдуть до бою, не шкодуючи власного життя, захищають батьківщину.
Ромовський Євген Олександрович нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Сергієва Романа Олександровича, Омельченко Василя Васильовича, Чекмарьова В'ячеслава Володимировича.
Важливо пам'ятати кожного нашого героя, тому що пам'ять – це той фундамент, на якому ми з вами стоїмо.
Щира вдячність їм та низький уклін вам, родинам справжніх патріотів. Нехай ці ордени будуть для вас нагадуванням про велике серце наших захисників, їхню відвагу і любов до України.
Наш обов'язок – пам'ятати, яку ціну заплатили герої України за свободу.
Ви віддали саме дороге, що у вас є в цьому житті – життя своїх рідних і близьких. Ми ніколи не забудемо їх і завжди можете завжди розраховувати на нашу допомогу.
Вічна слава і пам'ять полеглим героям. Слава Україні! Її героям слава! Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин. На Одещині прикордонники затримали псевдоблагодійників, які привласнювали кошти на лікування дітей. В Одеській області прикордонники затримали псевдоблагодійників. Чоловіки розповсюджували скриньки для збору коштів у місцевих магазинах. Як повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України, злочинці привернули увагу прикордонників на одному з контрольних постів, адже надали підробні документи. Зазначається, що всього 20% від зібраних коштів мало б йти на допомогу хворим дітям. Водночас 80% грошей чоловіки забирали у власну кишеню. В Ізмаїлі побувала заслужена артистка України Руслана Лоцман. Жінка взяла участь у святкових заходах до Дня Конституції України, заспівала для військовослужбовців та висловила їм щиру вдячність. Також Руслана долучилася до участі у круглому столі, де обговорювали розвиток музичної освіти регіону. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі побувала заслужена артистка України Руслана Лоцман. Жінка взяла участь у святкових заходах до Дня Конституції України, заспівала для військовослужбовців та висловила їм щиру вдячність. Також Руслана долучилася до участі у круглому столі «Конструктивні маркери професійної самореалізації педагога-музиканта в умовах війни». На ньому обговорювались питання розвитку музичної освіти регіону. Захід пройшов на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету, який готує майбутніх вокалістів та викладачів-музикантів.
Більше 30 років у нас функціонує і успішно розвивається професійна підготовка фахівців в сфері музичного мистецтва. І цей круглий стіл саме був присвячений обговоренню пріоритетних напрямів нових спеціалізацій в сфері музичного мистецтва. Ми щиро вдячні учасникам та учасницям цього круглого столу. Зокрема, спеціально для цього приїхала заслужена артистка України Руслана Лоцман. Саме в сфері музичного мистецтва в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті здійснюється професійна підготовка не тільки за освітнім рівнем бакалавра, а ще й магістра і аспіранта, доктора філософії. Як приклад, одним із учасниками цього круглого столу були громадяни Китаю, які спеціально приїхали навчатися в Україну навіть в умовах війни, для того, щоб підвищити свій рівень музичної освіти, музичного мистецтва саме в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті.
До участі долучилися студенти, аспіранти та магістранти не лише з України, а й з зарубіжжя. В ході круглого столу обговорили новітні методи, які слід використовувати педагогу-музиканту, враховуючи нинішню ситуацію та воєнний час. Головний лейтмотив – музична освіта та реалізація педагогів має бути на часі.
Болісно сьогодні говорити про якийсь такий розважальний контент в діяльності фахівців креативної сфери. Однак ми маємо намір сьогодні поспілкуватися відносно професійних питань. Як зробити краще? Як зробити так, щоб це було на часі, щоб дійсно сьогоднішній освітянин, педагог, музикант, на якого чекає і наш український соціум, і наша спільнота професійна, зреалізувався максимально повноцінно.
Музична освіта – важлива галузь наукового зростання та виховного процесу, вважає заслужена артистка України Руслана Лоцман. За її словами, з цього починається формування свідомості, патріотизму та особистості.
Якщо ми говоримо про мистецьку освіту одного міста, Ізмаїла, наприклад, так, то вона має базуватися в таких закладах, які мають цей профіль, і наближати через цих людей, які вже опанували там хореографічну, мистецька освіта, це може бути або вокал, або інструментальне, або хореографічна, різне образотворче мистецтво, це різні галузі мистецької освіти.
Жінка поділилася своїми порадами стосовно питання розвитку музичної освіти. Вона вважає, що музична освіта – це перш за все українська народна пісня, і будувати її треба на національному корінні, традиціях та фольклорі.
В усьому світі сьогодні йдуть тенденції до того, щоб повертатися до своїх коренів. Україна в цьому плані багато чого втратила через відсутність державної політики, через своєчасність проведення таких профорієнтаційних, знаєте, просвітницьких заходів. І ми часто виступали на Донеччині, на Луганщині в 2014-2015 році, стикалися з тим, що люди підходили після концертів української пісні і говорили нам, що от якби такі концерти проходили раніше, років 10, 15, 20 тому, можливо, не було б цього руського міру тут. Наскільки? Тому що Росія багато вливала коштів і продовжує вливати коштів в пропаганду. І наше завдання випереджувати оці, знаєте, пропагандистські проплачені заходи і робити своїх фахівців, які спеціалізуються на цьому.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет є потужною базою для формування спеціалістів музичної сфери, зазначила Руслана Лоцман. Більшість випускників є яскравими представниками України за кордоном, і кількість таких людей має зростати.
Ми говоримо про те, що це дуже важливо нам давати своє. Бо де би ми не були, ми маємо розуміти, що ця дитина, яка тут вивчилася, навіть якщо вона поїде за кордон, вона буде представником України і представником нашої культури.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Росіяни атакували Одещину балістикою. 4 липня ввечері ворог наніс удар балістичною ракетою по припортовій інфраструктурі Одещини. Про це повідомляють Військово-морські сили України. В результаті атаки одна людина загинула, ще 7 осіб отримали поранення, пошкоджені портові споруди та адміністративні будівлі. Яка ситуація з цінами на овочі? Чи сильно змінились ціни порівняно з минулим роком? Ми вирішили поговорити з продавцями та покупцями на центральному ізмаїльському ринку. Подробиці дивіться далі. Влітку ціни на овочі на ринках України традиційно змінюються, що викликає інтерес споживачів та експертів. Цей сезон не став винятком. Вартість плодів та овочів значно коливається, впливаючи на вибір покупців і загальні тенденції на ринку. Яка ситуація з цінами на овочі, чи сильно вони змінилися порівняно з минулим роком? Ми вирішили поговорити з продавцями та покупцями на центральному ізмаїльському ринку.
Сильно ли поменялись цены на продукты, на овощи?
Да, да, да.
На овощи? Насколько сильно по сравнению с прошлым годом?
С прошлым годом я не вспомню, но в этом году намного.
Конечно. Нет, наоборот, после малины поднялась, инжир упал. Грибы немножко поднялись.
Насколько?
Ну, на рублей 10-20 так.
Сколько стоит вот грибочек?
Допустим, вот такие 140, 120, 130. Кукурузка такая двойная 20, такая 25.
Кукуруза в прошлом году была тоже 15, 10, 20. В этом году, ну, немножко кочаны, погода нас подвела, немножко кочаны поменьше. Поэтому мы даем, как и продаем, как и соответственно.
А помидорки?
Помидорка 80 гривен, домашняя, криничная.
А в прошлом году
В прошлом году была чуть-чуть дешевле, 50, 40.
Приблизну ціну коштів, яку ви можете витратити на борщ, продавці оцінюють в 300 гривень.
Ну, гривен 300 гарантия.
А в прошлом году?
Ну, как что не вспомню. Смотря в какое время. Если ранней весной, то оно дороже. Но на сегодняшний день как бы уже капуста дешевенькая. Единственная морковка. Морковка дорогая, 60 гривен, опять же. Ну, там может на гривен 100 меньше, может быть, по сравнению, что помидор будет дешевле. Ну, смотря на какую кастрюлю и какой борщ.
Що стосується покупців, то деякі продавці стверджують, що їх значно поменшало, а от кількість продавців побільшало.
Ну, конечно, меньше. Сейчас, знаете, состояние какое. Не поняла. Продавцов как были, так они и есть продавцы. Продукция производится, куда-то надо ее реализовать по-любому. Продавцы есть по-любому, а покупатели уже потребности нету такого объема, чтобы. И цены. Сейчас насчет цен. Раньше люди брали килограммами, сейчас штучками.
Не, как и прошлый год было.
А продавцы мало стало, во-первых, рынок, вообще людей уезжали все по загранице, потому что поднялся свет, вода. Люди тоже, как, именно вот пожилые люди, мне жалко, иной раз приходят, Ну, даю им там бесплатно, то грибочки, то что есть на витрине. А так все нормально.
А покупателей больше стало?
Мало.
Меньше. Люди уехали, да.
А продавцов?
Продавцов больше, прилавки полные.
Да нет, конечно, бабули, вот вы посмотрите контингент на рынке, бабуль практически не видно, хотя это люди, которые нуждаются в витаминах вот в данный период, но они не могут себе этого позволить.
А продавцов больше стало?
Продавцов, да.
Как вы думаете, почему?
Ну, потому что село выживает только за счет выращивания сельхозпродукции. Естественно, они реализуют на рынке. Это их заработок, потому что заработать больше негде.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїлі визначаються з розташуванням Алеї Слави. Міська влада Ізмаїлу звернулася до містян з проханням визначити, де буде розташовуватися Алея Слави для вшанування пам'яті захисників України, які загинули, відстоюючи свободу та незалежність нашої країни. Про це повідомив міський голова Ізмаїлу Андрій Абрамченко. Алея Слави буде представляти собою територію з встановленими легкими конструкціями, з державною символікою та портретами мешканців Ізмаїла, полеглих при захисті України від російських окупантів. Об'єкт нагадуватиме містянам і гостям нашого міста про найвищу ступінь звитяги та самопожертви полеглих героїв, синів Ізмаїльської громади. До обговорення залишилося три локації, які пропонуються мешканцям нашого міста для голосування: Свято-Покровський сквер, площа Перемоги, парк пам'яті та покаяння. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 40 гривень 7 копійок, продаж 40 гривень 89 копійок. Євро купівля 43 гривні 58 копійок, продаж 44 гривні 27 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, 6 липня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний від 6 до 11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 17 до 19 градусів тепла, вдень від 30 до 32 градусів з позначкою плюс. У суботу, 6 липня, в Одесі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Очікується похмура погода без опадів. Вітер змінних напрямків від 1 до 5 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 21 до 23 градусів тепла, вдень від 19 до 30 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!